Доброго дня, мої подруженьки! Сьогодні знову з вами я, сімейний психолог Мусаелян Олена. І ми сьогодні будемо що робити? Загадувати бажання під Новий рік. І так, як ми будемо це робити? Перше, що візьмемо листочок. Так? Листочок, я взяла конкретно листочок, наприклад, так? І вже щось трошки прописала. Що ми пишемо там? Перше, конкретно, от бажання треба написати конкретно. Не так, я хочу багато грошей, от багато-багато це скільки, да? Наприклад, я хочу от таку зарплату. Стараємося все одно писати, от якось, знаєте, от, <laughs> реальні цифри, да? Хочу там мільярд доларів, ну це якось можна написати, кажуть, що от деякі там виграють машину, там, я не знаю, їдуть на місяць і так далі. Ну, були, от мені розповідали деякі інші психологи, у мене такого не було, що бажання здійснювалося. Ну, ми не будемо так от прямо. І так, значить, гроші, якщо конкретно, наприклад, яка зарплата. Да? Краще, взагалі, от якщо загадуєте гроші, то краще навіть думати, от що ви хочете на ці гроші купити. Це може якась визначена сума, і щось конкретно ви хочете. Або що ви за цей рік от, ви будете отримати таку зарплатню. Да? Що ви будете на неї купувати, як ви підвищите свій там матеріальний рівень, може кудись поїдете, там, щось хочете придбати у будинок і так далі. Пропишіть, продумайте, щоб це були якісь от вже візуалізація, і ви знали конкретно, що ви хочете. Далі. Продумайте, як ви все-таки будете це виконувати. Да? От, наприклад, я хочу виграти в лотереї. Ви повинні розуміти, що треба купити цей лотерейний квиток, щоб його виграти. Да? Або звідки ці гроші повинні прийти. Або як ви будете досягати результату. Наприклад, підете до керівництва і скажете, я хочу таку зарплату. І все там. Да. Аргументую так, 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 так. Зміню роботу, там, наприклад. Да? Поїду в подорож там, з тим-то і тим-то. Там. Ми відпочинемо конкретно там, там, в такому там готелі, на такому там морі і так далі, або там на лижах і так далі, і тому подібне. Далі. Дату. Треба обов'язково проставити дату виконання. Тобто, ну, це можна хочу, щоб там У мене, значить, це відбулося, тра-та-та-та-та. Хочу, наприклад, у липні поїхати у подорож з таким-то там другом, там, подругою, чоловіком, там, дітьми і так далі. Таку-то, ну, наприклад, у Францію, у Париж, там, побачити там башту. Ну, щоб конкретно це було, так? Далі, о, <laughs> що я ще забула. Пишемо своє бажання на листочку, наче воно вже відбулося. Я їду, проговорювати можете як завгодно. Я хочу там тра-та-та. А пропишіть, я їду в Париж, наприклад. Да? Далі. Обов'язково, що далі? Ну, ви трошки, може, знаєте ці всі, так, маніпуляції, да? Далі ми забуваємо це про це. На якийсь період, отак 3 дні, наприклад, ліпимо цей листочок на якесь видне місце. Наприклад, на дзеркало, там, на холодильник, там, у себе над ліжечком там, і так далі, тому подібне. Потім, через 3 дні, ми це все викидаємо. В принципі, це не обов'язково, можна і 7 днів і так далі. Але 3 дні, я думаю, вистачить. Да? Викидаємо і трохи забуваємо до того от моменту, що нам все одно щось треба зробити, навіщо ми на деякий час забуваємо про це бажання, про його виконання і так далі, щоб трошечки знецінити. Знаєте, якщо ви будете постійно про це думати, ну, воно, скоріше за все, не здійсниться. От зараз треба побажати так, побажати дуже сильно, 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 а потім перевести його, ну, як Всесвіт повинен вам трошечки допомогти. Да? Далі, що ще краще робити? От деякі кажуть, а я знаю, от так можна побажати бажання, іноді так, там, можна під о 12 годині ночі, там, 31 числа, там, 31 грудня, там, це бажання там промовити, там, з'їсти, там, таке. От все, що ви вірите, ви можете, в принципі, цей листочок, але якщо 3 дні, 3 дні, ну, не вийде вам його подивитися, то пишіть ще один листочок. Можна з'їсти. У мене колись от була теж така історія, я не пам'ятаю, я вже займалася психологією чи ні. Дуже потрібні були якісь там гроші, да? І сказали, що мандарини, якщо їх засунути в ялинку, і разом покласти долари, то в цьому році дуже багато буде грошей. Щось у мене все про гроші. Ну, я не знаю, чому так. Може, це дійсно якась сила бажання. Я тоді ще не робила всяких таких практик. Але от якщо дуже віриш, то бажання, ну, дійсно може збутися. Да? Я поклала дві апельсинки. Я сказала мандарини чи апельсини? Дві апельсинки засунула в ялинку. Ялинка у мене штучна, вони дуже довго стояли, там місяць, мабуть, ми довго не виносимо ялинку, не виносили, тоді діти ще маленькі були. І долари, ну, може, комусь теж треба потрібна ця ідея, там сподобається, да? Були, ну, це невеличкі були купюри, якщо чесно. Вони теж там лежали, нікому не були потрібні, слава Богу, це невеличкі були якісь там, чи 5 доларів, ну, щось таке, да, дві купюри там якісь лежали в ялинці, і поки апельсини вже засохли, там долари я забрала, мабуть, я кудись їх використала. І моє бажання здійснилося. Якщо дуже вірити, якщо дуже хотіти, то хай все у вас збувається. До нових зустрічей! Завжди з вами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. З вами сімейний психолог Мусаелян Олена.